Миру Божого, дорогоцінні! Сьогодні на каналі Салтаненко неймовірна проповідь. Зрозуміла для себе, що навіть я була віруючою християнкою, читала Біблію, але зовсім не приймала для себе. Тільки тоді, коли почула Слово Боже, істинне Слово Боже від наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, я зрозуміла, що Біблія є для кожної людини, і Слово Боже – це і є Бог. І я маю розуміти, що, так як пастирі нам показують, що цим світом правлять духи. Сам Ісус Христос бачив, як безліч духів було скинені з небес, і це якраз є ті біси, які є в кожному з нас людей. Вони невидимі. Бог є дух, і всі решту нечисті духи є також. Щоб нам перебороти тих нечистих духів, нам потрібно Слово Боже, жива церква, де проповідується Слово Боже. Я думала, що агресія, нерви – це просто так. Барабашку закликати – це як просто так. А це все духи, дух алкоголю, нечистий дух агресії. Це все треба відганяти Словом Божим. Амінь.